Вітаю вас, шановні пані та панове! Гастрономічні продукти ЧІО користуються попитом у багатьох кулінарів та професійних шеф-поварів. Спеції, прянощі та приправи широко використовуються у відомих ресторанах, закладах громадського харчування, кафе з оригінальними та самобутніми концепціями, де можна смачно поїсти. Великий вибір різноманітних спецій, приправ та добавок робить цю марку лідером серед аналогічних виробників кулінарної продукції у всьому світі. Компанія ЧІО виробляє свої товари вже тридцять років. Вирощування та виробництво знаходиться в Румунії, але постачання продукції охоплює весь світ. Продукція відповідає усім сертифікатам якості, в тому числі і СО дев'ять тисяч один. Серед продуктів, що ми можемо вам запропонувати, висушені ароматичні рослини, квіти та трави, широкий асортимент класичних спецій, змішані суміші спецій та прянощів, що ідеально підходять до певних страв, екзотичні спеції для кухонь різних країн світу, а також есенція, чаї, сіль та багато інших. Серед продукції ЧІО дійсно завжди є, що вибрати на будь-який смак до будь-якої страви. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.